Radio U A Chicago.
Усім привіт, друзі! Мене звати Іван Савот, ми на хвилі Radio U A Chicago, і сьогодні до нас в гості завітала Юлія Пона. Це є власниця і засновниця, засновниця компанії Sollertia Trucking Service. Я це вимовив. Привіт, привіт, Юлія.
Привіт, Іван. Щиро дякую за запрошення. Дуже приємно сьогодні бути тут. І особливо дякую, що все-таки вимовив Sollertia Trucking Services. Я знаю, це було нелегко.
Я старався. <laughs> Я старався. Е, розкажіть, будь ласка, про себе. Що це за компанія з такою прекрасною назвою, яку ось так можна чітко вимовити?
А, дякую за комплімент. А насправді, хто ми і що ми?
Так.
Ми є компанія, яка надає консалтингові послуги, тобто консалтинговий сервіс для тракових компаній, овнер-операторів, водіїв або людей, які хочуть себе спробувати у цих ролях.
Дуже круто звучить, але як я не знаю, що означає Sollertia, так само я не сильно зрозумів, що означає от робота вашої компанії. Я можу пояснити, чому я так питаю, тому що, можливо, дійсно люди, які вже в цьому бізнесі вже розуміють, чим ви займаєтесь. Проте є людина, яка не те, що трака, я простий легковий автомобіль погано воджу. Розкажіть, можливо, детальніше, в чому заключається ваша робота, ось так, як то кажуть, на хлопський розум, по-простому.
Окей, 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 супер, без проблем.
Зможете розказати?
Отож, ми маємо тракові компанії. Так, ми знаємо, що в нас є вантажівки на дорогах, вантажівки перевозять вантаж. Компанії заробляють гроші, і це все дуже тісно закручено. Відповідно, що робимо саме ми? Перш за все, ми допомагаємо з відкриттям цих тракових компаній. Тобто, якщо, наприклад, Іван, ти до мене завтра подзвониш, скажеш: Юля, я там цілу ніч гуглив, я тепер знаю, що таке траковий бізнес, і я дуже в нього хочу, я обіцяю, що я тобі допоможу.
Угу.
Тобто, перший наш крок – це буде те, що ми тобі відкриємо компанію, це буде в твоєму випадку корпорація або ел ел сі, а ціла корпорація, все, все для тебе.
Ціла корпорація. Так звучить круто.
А другий крок – це буде те, що ми тобі відкриємо ліцензію. Твоя ліцензія буде називатися ем сі, Motor Carrier Authority.
ем сі, те як точно на дискотеках. Я зрозумів, добре.
Та, ну майже, майже, майже. До речі, цікаво, я про це не думала з такого, з такої сторони. І далі, відповідно, ми тобі допоможемо зі всіма дозволами, пермітами, ліцензіями, фактично зі всім, що необхідно для того, щоб твої вантажівки випустити на дорогу і щоб вони почали заробляти для тебе гроші.
Ага, он воно що. Тобто ви допомагаєте в організаційних питаннях для людей, які хочуть відкрити траковий, свій власний траковий бізнес.
Так. Так, так, так.
Ага, тобто е, основна ваша цільова аудиторія – це ті люди, які вже в бізнесі, чи, от як ви наводили приклад за мене, е, люди, які ще навіть абсолютно не дотичні до траків, до цього бізнесу, ви не допомагаєте їм вступати, скажімо так, в траковий бізнес.
Угу.
Тобто, чи як, в чому різниця?
Окей, це насправді дуже гарне питання, бо е, В нас є, скажімо так, кілька гілок потенційних клієнтів. Здебільшого це є люди, які вже працюють в траковому бізнесі. Дуже часто це є овнер-оператори, перекладаю, власники власних вантажівок, так, і ті, які їздять, працюють під а, траковими компаніями, тобто працюють на когось, грубо кажучи.
Угу.
А їм ми здебільшого допомагаємо або з реєстрацією вантажівок, або, відповідно, з відкриттям їхніх власних тракових компаній. Також окрема когорта людей, так як ти говорив раніше, це є люди, які або ще не увійшли в цей бізнес, але хочуть почати водіями, або хочуть купити власний перший трак, або це люди, які, скажімо так, в той чи інший спосіб залучені в цю індустрію, але знову ж таки хочуть, знаєш, скажімо так, перейти на якийсь вищий рівень. Тобто, якщо говорити дуже чесно, серед, не знаю, серед сорока моїх робочих дзвінків за день, це може бути сорок абсолютно різних запитів. Юля, відкрийте нам тракову компанію, Юля, допоможіть купити вантажівку, Юля, допоможіть з реєстрацією. І я завжди кажу, що я або допоможу, або я знаю когось, хто допоможе. <laughs> Тому, тому так, власне, ми працюємо.
Ага, тобто до вас можна дійсно звертатися з будь-якими питаннями, відносно, які відносяться до тракового бізнесу.
Угу. Так.
Ви дійсно як досвідчена людина або можете самі допомогти, або скерувати в правильному напрямку.
Так. Так.
Тобто ми зрозуміли з вами от у розмові, що людина, яка хоче заробляти на себе траковий бізнес, ви допомагаєте повністю усі ці підводні камені, все це згладити, знайти, побачити, відкрити документацію, налагодити. І як ви це все налагоджуєте і віддаєте ці всі документи, скажімо, людині, все, розвивайся, розвивай свій бізнес, чи як це відбувається?
Так. А, власне, що здебільшого ні. Здебільшого ми це все...
А як ви такі, ми знаємо твої пін-коди і все?
<laughs> Майже, майже. Тобто, здебільшого це працює так, що ми налаштовуємо процеси, і далі, якщо людина задоволена якістю нашої роботи і хоче продовжити з нами співпрацю, ми також допомагаємо з веденням тих невеличких тракових компаній. Чому кажу невеличких? Бо е, якщо ми говоримо про одну, дві, три вантажівки, там нехай навіть п'ять вантажівок, це щось, е, скажімо так, з чим може допомогти сервіс, такий як ми. Якщо компанія росте, дай Бог, щоб всі компанії росли українські, так, якщо компанія стрімко розвивається, здебільшого я особисто рекомендую, що добре мати людину в офісі, тобто людину, яка буде відповідати за те, що в траковому бізнесі називається safety і compliance, так, але це вже буде окрема людина, конкретно, яка працює на вас, яка буде дбати про вашу документацію, про всі ліцензії, дозвола, перміти і так далі. Тобто, скажімо так, до пори до часу ми допомагаємо, а далі, коли компанія дозріває, виростає, ми вже спокійно благословляємо на вільне плавання. <laughs> У нас такий підхід, дуже, я би сказала, ми з любов'ю і з турботою підходимо до наших клієнтів.
Добре, а тоді давайте вже таких до практичних питань. Скільки, який у людини має бути мінімальний, напевно, стартовий капітал, щоб відкрити, напевно, свою, от як ви кажете, невеличку uh-huh.
Угу.
тракову компанію, не знаю, чи це один трак має бути, чи як, ну я, я просто дійсно абсолютно не в курсі тракового бізнесу, і мені якраз чому задають ці питання, тому що мені особисто навіть цікаво, як це все працює зсередини.
Угу.
Тому от ви, як професіонал, як людина, яка вже знає усі, усі, усі якісь там ці підводні течії, яку суму, скажімо, по факту ви радите там на стартовий капітал мати, і з чого починати для того, щоб був хороший шанс у людини розвинути свій е, оцей маленький бізнес до чогось більш глобального?
Угу. Це насправді, Іван, дуже гарне питання, але відповідь буде дуже неоднозначна.
Ану?
Тому що, на мою думку, якщо ви збираєтесь відкривати свій траковий бізнес, головне і найважливіше – це бажання. <laughs> Власне, як би це не звучало, але це щира правда. Я думаю, що з мінімальним стартовим капіталом насправді можна досягти великого успіху, якщо справді є бажання розвиватися в цій сфері, і особливо, якщо є в людей, в людини ось цей такий, давай я це назву, професійний азарт.
Запал? Ага.
Тому, насправді, якщо ми говоримо про якусь конкретну суму, справді, щиро кажу, немає такого. Тобто в цей бізнес насправді можна війти з досить мінімальними капіталовкладеннями, тому що, знову ж таки, є люди, які відкривають свій траковий бізнес, маючи свої вантажівки, не знаю, декілька. Є люди, які мають лише одну вантажівку, вони працюють як овнер-оператори, тобто, от, умовно кажучи, я власниця тракової компанії, я сама водій, я сама диспетчер, я сама все, і це насправді також такі випадки є. Я вважаю, що це дуже круто, тому що, власне, такі компанії потім також гарно і стрімко розвиваються, особливо коли власник попробував себе в різних ролях і він знає, що це таке. Тому це теж цікаві випадки. А тому кажу, повертаючись до стартового капіталу, це все дуже відносно. При мінімальному стартовому капіталі справді можна досягти вершин, просто треба досить багато наполегливості, віри в себе і, і азарту.
Ось ви згадали ситуацію, де власник компанії попробував себе у різних ролях у траковому бізнесі.
Так.
От ви, як теж професіонал, як ви радите розпочинати свій траковий бізнес? Чи людина зі сторони може прийти, чи ви би радили, піди там піврочку собі поганяй по штатах, щоб ти зрозумів, що це за хліб? Чи, наприклад, скажімо, йди там в оператори, чи як там диспетчери, чи радите ви починати з низів, чи все ж таки людина, яка абсолютно зі сторони приходить, от працівник радіо, приходить до вас і хоче відкрити свою компанію.
Угу, угу.
Чи ви все ж таки радите, іди ознайомся, поплавай в цій, в цьому озері <laughs> тракового бізнесу, а тоді вже відкривай.
Угу, угу. Так.
Як би ви радили розпочинати якраз свій шлях?
Це насправді, знову ж таки, це, це дуже гарне питання, тому що ти просто в десяточку попав в тому сенсі, що Попри те, що ми надаємо послуги, і ми дуже зацікавлені в тому, щоб люди до нас дзвонили і просили про допомогу, так, з реєстрацією бізнесу. У мене справді бувають випадки, коли я говорю з людиною, не знаю, умовно тридцять хвилин, і я просто відмовляю людину від того, щоб вона починала цю справу, і я, власне, я можу це аргументувати. Я завжди кажу, що, по-перше, якщо ви починаєте тракову справу, це дуже класно, це дуже гарно, я вам всім бажаю щиро успіху, якщо потрібно, я вам в цьому допоможу, але ризики є досить великі. І це ризики, скажімо так, не тільки фінансові. Тобто я перш ніж а, взятися за допомогу з відкриттям цього бізнесу, я завжди хочу, щоб людина знала, на що вона йде. Це для мене є дуже важливо, бо, знаєш, я завжди кажу, що я особисто працюю на довгострокову перспективу. Мені дуже цікаво працювати з компаніями, де я бачу потенціал.
Ну, і вам, напевно, і вигідніше.
А, це правда, це правда, так. Тобто,
Ну, тобто, цьому немає нічого поганого. Тобто, вам і вигідніше у довгостроковій перспективі, щоб бізнес, який ви допомагаєте розвивати, розвивався якомога крутіше, тому що, ну, це і вам вигідно, і це нормально, і це нормально.
це правда, це правда, так. Я, власне, за те кажу, що я знаю, що є, знаєш, є сервіси, є, не знаю, компанії, де ти дзвониш, так, вони за тебе схопляться, тому що їм треба на тобі заробити, а що з тобою буде завтра, це вже, в принципі, нікого не цікавить. Я кажу, в мене, напевно, виходячи з якихось таких моїх особистих якостей і цінностей, не знаю, можливо, світобачення на загал, мені справді хочеться допомогти. Тому, якщо до мене дзвонить людина, яка, умовно, місяць тому приїхала з України, і, не знаю, і він чи вона...
І собі намріяла, що тут все добре.
Так, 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 так. І, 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 скажімо так, людина не до кінця усвідомлює, що це таке, тракова сфера, так, траковий бізнес. Я завжди пробую так дуже делікатно, вічливо пояснити, розказати, розказати з деталями. У мене є цілий запас різних історій, таких, знаєш, страшних, <laughs> тобто як можна людей відлякати, але в мене є гарні історії, в мене історії успіху, це, це, це вже на інші випадки я тримаю.
Трешових.
Тому так, справді є випадки, коли я відмовляю, тому що я щиро вважаю, що важливо знати, на що ти йдеш.
Тобто ви радите все ж таки спробувати себе всередині, тобто там, як той же там водій траку, чи навіть той самий елементарно диспетчер, але все ж таки спробувати себе на полі бою, так би мовити, щоб знати, і тоді уже з цими знаннями зважувати для себе, відкривати свою компанію чи не відкривати, продовжувати чи ні.
Так, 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 так. Сто відсотків. Так.
А от з вашого погляду, у нас не так багато часу, проте мені дуже цікаво, і в мене ще насправді в голові дуже багато питань до вас. Але все ж таки, а який рівень водіїв, ну, точніше відсоток от водіїв, на вашу думку, які йдуть там спочатку простими водіями, наважуються робити якийсь крок далі, засновувати якусь власну компанію, брати на себе цю відповідальність, тобто наймати, напевно, інших людей, на відміну від інших тих, які, ну, мені добре, я собі сів та їду, і мене нічого не хвилює.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, який відсоток людей з тракістів ідуть далі, роблять якийсь наступний крок, а які залишаються на своїй зоні комфорту?
Окей. Ти знаєш, насправді відсотково, відсотковому співвідношенні я тобі не можу назвати, чесно сказати, навіть приблизну цифру, але одне я можу сказати точно, і це зі стовідсотковою впевненістю, це те, що українці надзвичайно амбітна і надзвичайно працьовита нація.
Угу.
Це насправді дуже круто, і це одна з причин, чому я працюю виключно і тільки з українськими бізнесами. Я просто отримую колосальне задоволення, коли я бачу цей запал, так, коли до мене знову ж таки дзвонять, дзвонять люди, я бачу оці їхні амбіції, я бачу, що вони ставлять перед собою, знаєш, як в нас, як казав Григорій Сковорода, так, великого бажати, бери вершину і матимеш середину, і це має дуже великий сенс. Оце в нас наче в крові, мені здається, це в нашому генокоді. І тому дуже великий відсоток водіїв пробують себе овнер-операторами, тобто власниками вантажівок, і далі величезна частина з цих людей, відповідно, пробують відкривати свій бізнес, свою тракову компанію.
Ну, і знову ж таки, на завершення останнє питання від мене. Чи чисто питання від мене, чи є можливість от настільки розвивати цей траковий бізнес людині, що в якийсь момент ця людина нічого не робила, але мала гроші? От гроші приходять, людина налаштувала процеси, що є та людина, яка керує компанією, та людина, яка керує траком, там бухгалтер, там ще хтось, там ще хтось, а я просто собі отакий весь красивий отримую свої гроші.
Угу.
Чи є така можливість з часом дійти до такого рівня розвитку бізнесу?
Це таке питання, ну таке дуже каверзне, <laughs> якщо чесно. Я думаю, я думаю, що правда така, що, знаєш, траковий бізнес – це як і будь-який інший бізнес. Тобто так, потенціал розвитку величезний, це правда, і це, напевно, те, що найбільше манить людей підтягуватися в цей бізнес, але з другого боку, так як я казала раніше, завжди є ризики, це перше. А друге, це те, що ми теж мусимо враховувати ситуацію ринку. А ситуація ринку безпосередньо вплив, залежить, скажімо так, від певних політичних процесів, які відбуваються. Якщо, знаєш, якщо не, не пірнати в цю тему, тому що я знаю, що в нас немає часу, я, я це знаю.
<laughs> У нас немає часу, добре.
Я просто скажу, що на загал потенціал величезний. Тобто, чи можна там за рік, за два сидіти, курити люльку, нічого не робити? Чесно, я думаю, що ні.
Ні.
Я справді думаю, що ні. Але, можливо, не знаю, за п'ять-десять років цілком можливо вийти на такий рівень, де, так як ти кажеш, процеси налагоджені, і людина просто отримує задоволення, спостерігаючи плід своєї праці.
Круто. Тоді давайте на завершення ще раз скажіть е, назву вашої компанії, де вас можна знайти. Можливо, нас зараз слухають люди е, за кермом траку і такі, опа, відкрию свій бізнес.
Клас.
Е, так, так, так.
<laughs>
Де вас можна знайти? В соцмережах, е, де вас можна знайти фізично, ваш офіс.
Угу.
Ну, тобто, зараз маєте можливість максимально розповісти про себе, щоб люди знайшли вас.
Супер. Супер, дуже класно. Ото ще раз, ми називаємося Sollertia Trucking Services. А локально ми знаходимося у районі Ілліной. Я можу номер телефону диктувати?
Та звісно.
Класно, дякую. Наш номер телефону сім сім три чотири нуль три три два п'ять один. І е, ми будемо дуже щиро раді, якщо ваші слухачі будуть нашими новими клієнтами. Ми обіцяємо найкращий сервіс.
У соцмережах ви є?
Моє. Я попрошу вас, якщо можна, нас десь тегнути в Інстаграмі, на Фейсбуці, ми будемо дуже вдячні.
Але ви можете і проговорити теж.
Ми, власне, ми називаємося Sollertia. Тобто, якщо ви нас і на Фейсбуці знайдете, і в Інстаграмі знайдете, ми там є. І я ще попрошу, щоб ви все-таки нас тегнули. Ми ще десь тут з'явимося в коментарях.
Ми тегнули, просто найголовніше, ми радіо. Можливо, нас якраз хтось зараз із тракістів слухає за кермом <laughs> і не має можливості прочитати.
Окей, окей, окей.
Дякую вам.
Дякую щиро вам.
Дякую. Тепер я вірю, що все ж таки бізнес можна розвивати в траковій сфері, і багато людей це зроблять завдяки вам.
Дякую, дуже приємно.
Нагадаю, друзі, це була Юлія Пона, власниця і засновниця компанії Sollertia Trucking.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.